Воно вже походу знімають.
Ты провтыкал уже, самое интересное.
А що було?
Забирали народ, блін.
Багато забрали.
Ну, чоловік 8, 10.
Там ще скрутка, треба її.
Группа слева!
Ребята, кто ты, железный лоб?
Вы с какого канала снимаете?
Пресс-центр.
Да туда половину ломануть, что, блядь, все обошли со всех сторон.
Я не трогаю. Я вам обіцяю.
Давай еще чуть-чуть, не могу, блядь. Блядь, ты весь сердце потратишь на это говно.
Відставка! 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 Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка!
Так. Ми вже прийняли заяву по ситуації в країні, я можу вам
Хай припинять гранати кидати в людей, сволочі! Михайло, хай перестануть хуйньою займатися. Уроди, блядь! Що там говориться? Що за говориться в заяві?
Вони що, дебіли повні чи що? Скажи, хай перестануть кидати шашки гранати.
А ти, що ти робиш?
Перерва.
Перерва в мінтів обід? Що в заяві говориться?
Я вам можу.
Як ти з людьми поступаєшся? Прийнято заяву обласної ради, зараз голова адміністрації хоче зачитати.
Звернення депутатів обласної ради до України.
Тихо, тихо, тихо! Тихо, звернення! Де рупори?
Дайте рупор.
Тишина, хлопці, будьмо разом! Це проект чи це вже прийнято?
Це вже прийнято.
Скільки прийняло людей?
53 голоси.
53 голоси.
Говори. Шановні, я зачитаю звернення депутатів Чернівецької обласної ради стосовно ситуації, яка склалася. Ми, депутати Чернівецької обласної ради, висловлюємо глибоку стурбованість та занепокоєність з приводу суспільно-політичної ситуації в країні, зокрема, драматичних подій останніх днів в столиці нашої держави. Кожен громадянин в нашій державі має право на мирний протест, і ніхто не повинен обмежувати це право людей. Це звернення те, яке прийняла обласна рада.
А чому ж ні слова не сказано за загиблих?
Так,
Чому ні слова не сказано?
драматичні події загиблі. Кожен громадянин в нашій державі має право на мирний протест. І ніхто не повинен обмежувати це право. Ви підтримуєте ці слова?
Ви людям це скажіть! Вони не чують!
Всередину. Я пропоную, шановні, є конструктивна пропозиція. Є конструктивна пропозиція. Я, як голова обласної адміністрації, запрошую делегованих вами 10 чоловік,
20, 20, 20.
20 чоловік, я йду на вашу, щоб ми зустрілися. Я організую вам кабінет, де ми спільно з вами попрацюємо і приймемо до спільної згоди. Або ми йдемо на компроміс, або тоді ми будемо діяти відповідно до чинного законодавства України. Я пропоную, щоб ми розпочали переговори і розмову.
Що це означає, що ви будете...
Спокійно. І ще раз повторюю, ніхто нічого не захоплює. Діма. На прийом до голови!
Де портрет?
О, а тут не
Зараз відкриємо, не страшно.
Обласної ради це все людей в коридорах обласної державної адміністрації. Завтра, як ми очікуємо, обласна рада, демократична обласна рада переходить до завтра.
Раз. І друге, дуже важливе.
Обласної державної адміністрації обласної ради починають працювати депутати обласної ради, які є тут на місці, і проводити депутатський прийом в абсолютно законний спосіб, що дозволяє людям знаходитися тут, в коридорах цього приміщення. Зрозуміло? Підставою знаходження людей в коридорах цього приміщення є депутатський прийом, який проводять депутати обласної ради. Зрозуміло? Відповідно.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Товариство!